У Стімі розпочався зимовий розпродаж, який триватиме аж до п'ятого січня. За цей час можна буде забрати колекційні картки розпродажу та скрафтити новорічний значок. Привіт, народ! З вами Loltor, і в цьому випуску ви дізнаєтесь, які ігри мають найбільші знижки. Детально поясню за колекційні картки розпродажу та проголосуємо за гру року. Для початку давайте подивимось на премію Steam. Нам пропонують обрати переможця Steam Awards у тих номінаціях, які ми вже бачили на останньому відбірковому комітеті. Усього номінацій одинадцять, і за голосування нам нічого не дають. Також за крафт звичайних ігрових наборів або за кожні витрачені в магазині десять доларів можна отримати колекційну картку розпродажу та продати її на торговому ринку або скрафтити значок, як зазвичай, до нескінченного рівня. Ще з оновлень додали зимову атрибутику в магазин очок, зимові профілі, сезонний значок та інше. Усе це можна купити разом або окремо за очки магазину. Крім цього, традиційно за перегляд списку рекомендацій нам у нагороду дадуть три безкоштовні наліпки. Тепер переходимо до ігор. Nioh Complete Edition за сто шістдесят дві гривні, знижка дев'яносто відсотків. Хардкорний екшен ар пі джі у стилі Souls-like від Team Ninja, дія якої розгортається в Японії періоду Сенгоку. Гравець керує Вільямом Адамсом, б'ється самураями та демонами-йокаями, використовує глибоку бойову систему зі стійками, а видання Complete Edition містить усі доповнення та додатковий контент. Detroit Become Human за сімдесят чотири гривні. Сюжетна пригодницька гра, події якої відбуваються в Детройті дві тисячі тридцять восьмого року, де андроїди стали частиною суспільства. Гравець керує трьома персонажами-андроїдами, ухвалює моральні рішення, що напряму впливають на розвиток сюжету та фінал, а геймплей зосереджений на діалогах, дослідженні та к'ю ті ей. A Way Out за сімдесят дев'ять гривень. Кооперативна гра, яка з перших хвилин затягує спільним проходженням. Увесь геймплей побудований на взаємодії двох гравців. Постійно потрібно домовлятися, діяти синхронно і підтримати одне одного, чи то під час втечі з тюрми, чи в погонях і перестрілках. Star Wars Jedi Bundle – набір, який занурює в пригоди джедая, бігаєш по різних планетах, розрубуючи ворогів світловим мечем і використовуючи силу, вирішуєш перешкоди та досліджуєш локації. Kingdom Come Deliverance – рольова гра, яка переносить у середньовічну Богемію. Світ величезний і живий, із власними законами та подіями, а сюжет тягне від початку до кінця, змушуючи розвивати героя і приймати непрості рішення.
Outlast за вісімдесят одну гривню. Хорор, у якому ви у ролі журналіста будете тихо пробиратись по психіатричній лікарні, уникати божевільних пацієнтів і небезпечних охоронців, адже боротися беззбройним практично неможливо. Власне, це все. Я продовжую стежити за оновленнями, і якщо щось цікаве з'явиться, обов'язково напишу про це в своєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А поки що бажаю вам гарного дня, дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.